Добрий день! Тема нашого заняття – натюрморт. Натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, в якому зображують живописно композиції овочів та фруктів, букети квітів, посуд і багато чого іншого. Познайомимось з художницею Катериною Григорівною Лисовою та її творчістю. Картина Катерини Лисової «Сезон кавунів». Художниця показала своїм натюрмортом, яка багата наша Україна, які великі врожаї фруктів збирають і які різнобарвні квіти ростуть на нашій землі. Запрошую вас, малята, відчути себе художниками, підготувавши пастельні масляні олівці. Відтворити свій фруктово-ягідний натюрморт. Замалюй пастеллю частинку винограду, пальчиком розтушуй колір по всій поверхні. Замалюй пастеллю частину груші та пальчиком розтушуй колір по всій поверхні фрукта. Замалюй пастеллю частину кавуна та пальчиком розтушуй колір по всій поверхні. Коричневим кольором домалюй насінинки на кавуні, гілочку винограду та хвостик на груші. Зеленим кольором розфарбуй скибочку кавуна. Намалюй чорною пастелью контури фруктів і кавуна. Дітки, я чекаю на ваші натюрморти. До побачення!